Тихенько, тихенько. Зберігаємо спокій. Так. Візьміть, давайте мені хлопчика, дівчинку, сонечко буде. Одягайте на голову.
Я вам дякую.
Швидку. Бігом швидку сюди.
шістнадцятого липня близько дев'ятнадцятої години поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Свободи, вісім Б. По прибуттю до місця виклику встановлено, горить квартира на шостому поверсі. Силами пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано сім чоловік, з них одна дитина віком три місяці. Причина пожежі встановлюється, пожежа ліквідована в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.